Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвійчук, я практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandra Paslon, я гештальт та казкотерапевт.
Ми поговоримо про повагу до себе.
Так, в продовження теми про любов до себе, тому що, в принципі, воно все ходить довкола одне одного.
Угу. Як люди поважають себе, що таке повага, і нас ще з самого дитинства навчають поважати дорослих, старших, інших людей. І як же вона проявляється, ця повага до себе, і з чого вона починається?
Повага до себе означає визнання та прийняття власної цінності, гідності та права на щастя. І повага до себе, вона передбачає, звичайно ж, любов до себе, самозбереження, турботливе ставлення до себе. І ще повага – це така як основа, яка зберігає від саморуйнування. Тому що якщо я себе поважаю, то я буду, відповідно, як я вже там сказала раніше, буду ставитися до себе бережно, я не буду там вживати наркотики, алкоголь, щось, що мене руйнує, руйнує там мою свідомість, моє тіло і тому подібне.
А звідки тоді береться оця неповага до себе? Коли ми, ну, якщо, я думаю, що ви теж зустрічалися в практиці з такими темами, коли дуже рідко ми знаємо, що таке повага до себе, і відчуваємо її, і помічаємо її, да?
Так.
А звідки тоді береться ця неповага? На мою думку, вона народжується з того, як до нас ставилися батьки, найближче оточення. Ну, зазвичай батьки, да, якщо вони вимагають від нас поваги до них, а самі не транслюють цю повагу до нас, то ми тоді розуміємо, що ми не маємо себе поважати, ми маємо поважати лише інших.
Так, і відповідно ми не народжуємося з повагою, ми її навчаємося, як ви сказали. І ще дуже часто плутають повагу зі страхом. Наприклад, як можуть деякі дорослі виховувати, так як в Радянському Союзі, наприклад, виховували на страху. От, ти маєш мене боятися, якщо ти мене боїшся, значить ти мене поважаєш. Але страх і повага, це взагалі досить різні речі.
І відповідно тут що ще? Якщо я поважаю себе, то відповідно я поважаю оточуючих. Це так само, як і з любов'ю до себе. Так? Якщо я люблю себе, то я можу полюбити і іншого, тому що я знаю, як це.
Мгм.
Ну, тобто повага до інших, вона виходить із самоповаги.
Мгм. І ви вже назвали деякі ознаки поваги до себе, так? Це ставлення, певне, уважне ставлення до себе, до своїх потреб, до потреб вашої, я скажу так, на душі, до потреб вашого тіла. Ми уважно ставимося, ми помічаємо їх і ми задовольняємо їх, так? Ми не зневажаємо, не знецінюємо, да? Не заперечуємо їх. Да?
Угу. Так, відповідно, якщо ми поважаємо себе, то ми можемо вибудовувати здорові кордони там, з іншими людьми, здорові стосунки, відповідно. Якщо я знаю свої потреби, я їх поважаю, я вмію їх вдовольнити, то, відповідно, я буду з повагою ставитись до потреб іншого. Так? Тобто я буду сприймати іншу людину як цілісну. Я не буду там казати, що та за що тебе поважати. Да? Ну, і точно ми зараз не говоримо про там якихось психопатів, да?
Угу.
Ми говоримо про умовно здорових людей.
А за що поважають взагалі?
Ну, взагалі, що людина є за якісь там, ну, дійсно певні якості. Ну, наприклад, на роботі ми можемо когось поважати, тому що людина там гарно виконує свою роботу, вона професіонал там і тому подібне. От.
А ще, знаєте, ми поважаємо за якусь чітку позицію. Ми поважаємо за те, що людина дотримується своїх кордонів. Так? Ми поважаємо людину за те, що вона стоїть на своїх принципах і цінностях, так? І не змінює свого ставлення навіть під тиском. Так?
Так.
От. І це справді в нас викликає повагу і захоплення.
Угу.
І тут питання, чи ставимось ми так до себе, да? Чи ми можемо відстояти свої принципи і цінності, захистити себе з повагою.
Так, і тут дійсно ще про те, що я знаю себе, я знаю свої цінності, так, ну, тобто я знаю, яка я, тобто, і відповідно я можу ну, от якось сформувати своє ставлення до себе, свою повагу до себе. І якщо в мене є там певна думка, певні якісь там принципи і цінності, то я буду їх дотримуватись. І хто б там як, куди мене не схиляв, то я буду стояти на своєму.
Ну, от як, да, чули таку фразу, да, я перестану себе поважати. Якщо я це зроблю, я перестану себе поважати. Да? Ну, це якраз теж таке свідчення того, що людина себе справді поважає, до себе якось ставиться з цінністю, так?
Угу.
От. І справді, да, якщо нас там схиляють до чогось, якщо у вас є якісь стійкі цінності, пріоритети, чи залишитесь ви, поступившись чому, в повазі до себе? Чи це буде змінено?
Так, і ще. Угу. І ще може бути повага до вибору іншої людини. Так, якщо там людина вчиняє якимось там певним чином, і нам це може не подобатися, ну це ж неправильно, так, але ну, людина так обрала. Людина обрала там певний спосіб життя, а людина обрала там певним чином там щось робити. От. Ну, якщо там, наприклад, говорити про там близьких людей, так, скільки разів ми вже говорили про там трикутник, так, і оце от рятівництво, так, рятувати алкоголіка, ну, рятувати залежну людину, так. І ну, це, в принципі, нічого, ні до чого хорошого не призводить, а коли ми розуміємо, що ну, ми нічого не можемо вдіяти, і ми тоді можемо ставитись лише ну, з повагою до вибору цієї людини. Як би це зараз не звучало, там, ви можете дуже противитись тому, що ну, там, я говорю зараз, так, тому що ну, як же ж так, це близька людина. Але дійсно, якщо зроблено так багато якихось вчинків, намірів, там, розмов, і людина не змінюється, ну, залишається тільки прийняти її вибір. Людина так обирає.
І змінити її, цей вибір я не можу, це не в моїх силах і воно й не треба насправді, так? От. Ви можете зустрітися лише з почуттями, да, вашими власними, прожити їх, да, ну і, зрештою, примиритися всередині себе.
Угу. Так, ще повага до себе. Це, ну, як я вже сказала, так, про здоровий спосіб життя. Ну, і тут не про перекоси, так, що я там постійно, наприклад, там, тільки якщо я не професійний спортсмен, там, я кожного дня там, по 5 годин ходжу в зал, так, я там, ну, от, дуже активно цим займаюся. А я займаюсь спортом в міру того, як це необхідно моєму тілу. Я буду приймати там певні вітаміни, які мені корисні. Я буду їсти ту їжу, яка приносить мені користь, задоволення. Я буду Займатися саморозвитком. Ну, тобто я буду ще розвиватися як особистість, ну, дбати про себе в цьому місці. Так само я буду з повагою ставитися до навколишнього середовища. Наприклад, якщо я піду там на якийсь пікнік, так, то я не залишу після себе сміття, я його приберу. Ну, тобто, от із таких, ну, здавалось би, невеличких компонентів і складається повага до себе і, відповідно, до навколишнього світу. Ще так само от сюди ж до поваги до себе важливий аспект – це турбота про своє психологічне здоров'я. Так? Тобто, ну, якщо я розвиваюся як особистість, то, відповідно, я ще буду дбати про те, як я почуваюся психологічно. Я буду шукати певні ресурси, на що я буду спиратися, що мені буде допомагати справлятися зі стресом, що мені буде допомагати справлятися, ну, взагалі жити це життя в нинішніх умовах, в яких ми зараз є. От. І, відповідно, повага до себе, вона є невід'ємною такою складовою, я б навіть сказала, таким стовпом, на якому стоїть, ну, от, наша психіка, наша особистість. І це те, що допомагає нам бути, ну, умовно здоровими людьми.
Я дбаю про свій емоційний стан, про свій психологічний стан. Таким чином я поважаю себе і поважаю оточуючих. Да? Тобто я там не зірвуся на комусь, да? Я свої там якийсь емоційний фон, настрій, я не протранслюю іншим, да? Не спричиню якийсь скандал, сварку, конфлікт тощо. Так? От, з поваги до себе і з поваги до оточуючих.
Так, ну, це точно не означає, що там мене будуть поливати брудом, а я буду стояти і мовчати. Так? Тобто я буду розуміти, які обставини, яка ця людина. Якщо я бачу, що вона небезпечна, звісно, я постараюся якомога швидше піти, ну, якось віддалитися від неї. Але, ну, якщо це такі там, ну, звичайні буденні речі, там якісь там, не знаю, соціальні установи, так, ми знаємо, що там дуже багато неповаги проявляється. От, і там, якщо там хтось без черги піде, то, ну, я якось заявлю про себе, захищу себе, ну, скажу про це. Ось.
На чому базується ваша повага до себе? Чи помічаєте ви її? Наскільки вона розвинена в вас? Наскільки ви поважаєте оточуючих більше, ніж себе?
На такі питання варто відповісти. От, і подосліджувати самому для себе, да, на якому рівні знаходиться повага до мене.
Так, це дуже корисно і можете провести таку особисту роботу. От. Або ж, якщо у вас це ну, якось захвилювало і ви розумієте, що ну, якось дуже часто з вами трапляються такі речі, де вас не поважають, ну, ви так вважаєте, що ви стикаєтесь з такими моментами, то можна звернутися до фахівця, аби подосліджувати цю тему, якщо забажаєте.